Уночі противник застосував ударні Б П Л А типу «Шахед». У результаті бойової роботи сімнадцять шахедів знищено протиповітряною обороною. Мінус п'ятсот двадцять російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили сім танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, тридцять сім безпілотників, тридцять два автомобілі та три одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок двадцятого вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі шістсот тридцять п'ять танків та вісім тисяч вісімсот шістдесят вісім бойових броньованих машин. Уражено шість тисяч дев'яносто шість ворожих артилерійських систем та сімсот сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили п'ятсот двадцять шість засобів протиповітряної оборони. Приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено вісім тисяч шістсот тридцять три одиниці. Знищено двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу чотири тисячі вісімсот двадцять один ворожий безпілотний літальний апарат та збили одну тисячу чотириста сімдесят дев'ять крилатих ракет. Ворог втратив дев'ятсот шість одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.